Вітаю шановних глядачів, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу. Мене звати Ольга, і зараз за багаточисельними проханнями я зроблю персональний таропрогноз для міста Запоріжжя та міста Дніпро на жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, за ваші вподобайки, підписки. Вчора робила таропрогноз для міст Запорі... Дніпропетровської області, сказала Дніпро, але насправді забула за нього. От. Хоча <clears throat> я роблю, ну, намагаюсь робити по п'ять днів для міста Дніпро і там інших міст України. Я роблю по, по п'ятиденні розклади на місяць. П'ятиднівки такі, п'ятиднівки. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, ви почуєте там багато попереджувальної інформації. Давайте зараз так подивимося загальну картину для Запоріжжя. От що чекає от у жовтні. По воєнним подіям <coughs> взяла цю колоду Таро ілюмінатів. Це я цією колодою починала робити таро-прогнози по війні на початку масштабного вторгнення росіян. Так, зараз подивимося. Починаємо з Запоріжжя. Що чекає місто Запоріжжя по війні, в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки на жовтень, у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Яка ситуація чекає Запоріжжя і жителів міста Запоріжжя у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Що чекати, з чого остерігатися, на що бути направленим і до чого бути готовим, скажімо так. Так, ну давайте подивимося. Місто Запоріжжя у жовтні. Місто Запоріжжя, Запоріжжя у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає місто Запоріжжя? Хочу сказати, що багато дуже людей буде уїжджати. Дивіться, ця, сіли на лодку, сім'я, дітки маленькі. Ця карта теж уход, уїзд. Друга карта, ще карта. Ага. Будуть, тут, кажуть, є загроза. Загроза від пів з півдня. Бачите, скільки от людина стоїть і чекає. Тобто тут може бути загострення на південному напрямку. І таким чином це показує загрозу для міста Запоріжжя, що тут можуть додатися ще якісь обстріли із кораблів. Там же є в них якихось там недобитки, якісь там, ще в них щось там є, і тут загроза з півдня. Тут все кажуть про воду, про південь, про південний напрямок. Так, що ще чекає місто Запоріжжя в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року? Місто Запоріжжя.
Я хочу сказати, судячи по цим картам, що це такий, знаєте, досить складний період для нашого Запоріжжя. Випадає на цей от жовтень. Дивіться, тут все показує, що уход, уїзд, подорож. Люди в'їжджають, загострення з південного напрямку. Але тут кажуть, що щось, бачите, як захист. Тут сипеться, сипеться, щось тут кажуть, загроза від уламків. Карта смерть. Смерть є небезпека і досить серйозна для міста Запоріжжя з е, окупованих територій. Кажуть, дивіться, ця карта, це як стріляє в сторону, це як наземні установки, щось стріляє, карта тривоги будуть безкінечні. І дивіться, рицарь е, мечів, то також направлений в центр розкладу. Тобто, якби він десь летів туди, десь, я б сказала, десь в іншу сторону. А тут от вони, їхня увага буде прикована, їхня, це значить росіян, увага буде прикована до міста Запоріжжя. І я хочу сказати, що тут досить небезпечна така от атмосфера показана на цих картах. Тобто неспокійно, неспокійно якесь, знаєте, як для Запоріжжя, як переродження, як трансформація. Тобто терміново треба буде якось приспосаблюватися, перебудовуватися, щось тут якісь швидкісні будуть переміни, щось тут треба буде швидко, як ото, знаєте, як ото організовуватися, згрупіровуватися і щось, щось вирішувати глобальне, глобальне, те, що може бути, знаєте, як ото буде спасати, це карта «Встаньте і живіть». Можливо, тут почнуть якусь навіть будувати бомбосховище, щось, щось тут будуть таке глобальне, щось глобальне будуть робити по те, що може спасти людей від карми, від цієї страшної, від смертельної, я б сказала. Досить напряж, напряжена ситуація, у, напружена ситуація буде у Запоріжжі на жовтень. Але я буду ще дивитися по п'ять днів на місто Запоріжжя. І оце думаю, чи робити на п'ятнадцять днів, як я робила для Запоріжжя, по районам, по міст, по селищам. Тому що люди мені пишуть сьогодні, от ти казала, що не буде, а от було, і туди було, і туди було. Розумієте? А чого ви мені не пишете, коли я кажу, що буде, а його немає? А я завжди кажу, що карти попереджують. Це ви мене просите, щоб я робила поденні розклади, поденні, там, що буде двадцять восьмого, що буде двадцять дев'ятого і тридцятого. От. Тому е, я бачу так по, по коментарям, що пишуть одні ті самі люди, які шукають, знаєте, як, а от ти була не права, а от ти збрехала, от ти там то, знаєте, як ото шукають е, якісь е, Ну, знаєте, до чого прицепитися, скажімо так. От. Дивіться, ну тут показують, що е, тепер ще запитаю, чи будуть обстріли у жовтні кабами продовжуватися? Мої співчуття моїм землякам, запоріжцям за сьогоднішній оце ранок такий страхітний. Ой. Так, давайте подивимося, чи будуть продовжуватися обстріли кабами Запоріжжя у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Ой. Ну, я хочу сказати, що цей місяць, бачите, карта перша випала місяць, луна. От. От тут кажуть, що щось будуть намагатися устаканити, у, у, урегулювати. От. От, в прямому смислі устаканити, щось будуть домовлятися там, щось будуть випрашувати, якусь допомогу. Е, тут будуть, бачите, просять, щось будуть наші керівники області, області, міста будуть ходити, йти на поклон, щось там будуть просити, якісь захисні споруди, щось тут буде. Щось я казала, що щось будуть, чи, чи якесь бомбосховище, ну, можливо, якісь е, е, модульні укриття. От, ви знаєте, я просто мене, я все возмущаюсь. От ми там всі, да, на Росію, але в Росії, несмотря на те, що які вони там, е, ну, скажімо, погані, е, це м'яко сказано, але в них на кожній остановці стоїть модульне укриття. Маленькі, там такі е, із бетону, а у нас де? Одне було по, по центру міста, і те з кульками відчиняли, там і марш стукав, і ленточку червону перерізали. Це, це нормально? А всі е, загальні, вони закр... зачинені, там, зачинені, бур'яном поросли, або зовсім непригодні до Переховування. Я вважаю, що в кожному районі треба побудувати таке стаціонарне бомбосховище. В кожному районі, в кожному мікрорайоні. Треба, щоб було. Щось було, треба, тому що це неможливо. У тих підвалах під будинком, там же ж можна навіки і, захова... і заховають, і не откопають, якщо, не дай Бог, у будинок прилетить. Ой, ну, дивіться, будуть продовжуватися, тому що тут карта Сонця. Бачите, летять з південного напрямку, будуть летіти. У мене знайомі є, вони залишилися в окупації. Вони кажуть, аж будинок у них двихтів сьогодні, коли летіли ті ракети на Запоріжжя, бомби. Будуть, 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 будуть. От ви зараз кажете, так що, уїжджать чи не уїжджать? Дивіться, самі якби вирішуйте, а кому цікаво, то можете звертатися до мене. Я подивлюся на індивідуальному розкладі ситуацію по вашому будинку, по вашій вулиці, по вашій сім'ї. Так, давайте зараз подивимося тепер Дніпропетровськ. Дніпро, вибачте, бо я кажу Дніпро, колись буває вискакує у мене Дніпропетровськ. <clears throat> Так, дивимося Дніпро. <clears throat> Місто Дніпро у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Що чекає місто Дніпро, Дніпро в плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки для людей? Місто Дніпро. Жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Дніпро. Дивіться, якщо порівнювати Запоріжжя і Дніпро, то у Дніпрі буде спокійніше. Тут менше е, така, знаєте, напружена обстановка. Е, чим вона менше напружена? Тут, кажуть, карта так, буде прилітати з окупованих територій. От будуть летіти, е, будуть ловити. Там іде у Дніпро, у Дніпрі йде покращення П П О, йде покращення захисту міста. До Дніпра тут може не долітати, тому що там будуть ловити, на жаль, ловити території Дніпропетровської області. От, тут навпаки кажуть, що з Дніпра ще буде летіти здача е, оркам. Е, загальна картина така сумна, смуток, печаль, е, горісний такий плач. Але дивіться, відбивають, дивіться, скільки летить, але відбивають, відбивають. Ця карта називається «Один в полі воїн». Е, багато у вас там зрадників, наводчиків, колаборантів, які вдерлися в, в, скажімо, ту структуру, де працює, як знаєте, державна структура, і та, де працюють з документами, з розподілом грошей, ресурсів на Дніпро і на Дніпропетровську область. Щось тут буде якийсь розподіл, гуманітарні фонди і якби захист, захист міста Дніпро. На жовтень, от судячи по цим картам, я не можу сказати, що у вас тут прям буде жахіття, жахітне, що вам треба всім тікати відтіля і що люди виїжджають. Тут такого нема. Звичайно, люди, хтось там буде виїжджати. Це, це, але, бачите, люди будуть стояти перед вибором, і все одно хтось буде та від'їжджати, будуть також їхати. Але в цілому Дніпро стоїть, імператриця. По імператриці це кажуть більш-менш, наскільки це можливо в наш час, стабільно. Зараз запитаю, чи будуть е, е, також, можливо, і до вас вже там, не, не дай Бог, каби долетять у Дніпро. Чи будуть росіяни у жовтні обстрілювати кабами керовані авіаційні бомби місто Дніпро? Чи будуть вони у жовтні цього року армія Р Ф обстрілювати кабами місто Дніпро? Дивіться, кабами тут не показують, тут кажуть, ракетами вас будуть обстрілювати. Тут ракетна небезпека. Дивіться, бачите, летять в вашу сторону. Кажуть, ракетами. Вони будуть вас обстрілювати, на жаль, ракетами. Тут не каби, тут не бомби. Тут шахеди і ракети небезпека. Бачите, ловлять, перехоплюють. От. І тут, бачите, це достала ще одну карту, що також спіймали. Ну, у Дніпрі е, тут більш-менш, більш-менш краща обстановка, ніж у місті Запоріжжі.
Бачите, тут орки будуть так намагатися, якась така в них р'яна, р'яна буде рвіння. Їм треба до дня народження Путіна, сьомого жовтня, якийсь результат. Хоч щось захопити, хоч щось захопити. Зараз, зараз ще подивлюся на, на Покровськ, хоча я дивилася вже сто, сто п'ять разів, це я так шуткую, але багато разів дивилася, декілька разів. Чи захоплять росіяни місто Покровськ Донецької області? Покровськ він тримає всю Дніпропетровську область, він, він ворота, захисна фортеця, споруда, брама на території, на територію Дніпропетровської області. Чи захоплять у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року місто Покровськ? Росіяни захоплять його збройним, збройним способом? Ні, не захоплять. Я вже казала, і тут карти повторюються. Повторюються. Карти кажуть, дивіться, вони будуть намагатися, обстріли будуть, але захоплення немає. Тут карти цього не показали. Ні, ні. Будуть відбивати. Оце карта відбиття атак. Відбиття атак. Воно в сторону від розкладу, від центру Покровську. Тут його не захоплять. Карта смерть. Тут, кажуть, стоять не на життя, а на смерть. На жаль, місто буде ой, зруйноване. І тут, бачите, карти кажуть, ось Янгол, стоп, стоп, і тримають. Ну, наказ, приказ не відступати. Тому Покровськ, слава Богу, не візьмуть, але яким шляхом, то вже інше питання. Отакий у мене таропрогноз, мої шановні глядачі. Пишіть свої думки, свої коментарі, свої е, питання, е, побажання, все пишіть. Я все читаю, кожного відчуваю, кожного бачу. Що б ви ще хотіли побачити, почути від мене, яку інформацію вам показати, розказати. Всіх обіймаю, мирного неба і скорішої нашої перемоги. Всім бажаю.